Слава Україні! Вітаю вас, вітаю. <clears throat> Так, дивимось, друзі. Починаємо. Вінницька область по 1 червня. Зло випадає, бачите? <clears throat> Зло випадає, небезпека є. Небезпека є. Будьте уважні, обережні. Далі, далі. Добрий день, добрий день. Далі Волинська. Волинська по 1 червня. Тут небезпека також є, бачите, тут пуста хвороба випадає, валет пустий поряд з хворобою. Значить, все ж таки загально наші тут справляються. Випадає таке, що справляються, але також така небезпека існує. Далі небезпека, далі дивимось, друзі, Дніпро. <clears throat> Дніпро по 1 червня. Дев'ятка тут вказує на загрозу. Дев'ятка не така потужна карта, це не ударний туз, це не зло. Але, бачите, тут все ж таки вона випадає. Далі <clears throat> дивимось Кривий Ріг. Кривий Ріг по 1 червня. Кривий Ріг, тут ударний туз, тут попередження, небезпека, і наші військові випадають, значить, будуть діяти фактично, щось знищувати ці загрози, але загроза існує, загроза є на наступні 3 доби. Вітаю всім. Далі. Донецька область. В Донецькій області лінія фронту, на лінії фронту пожежна карта випадає. Тут небезпека висока, лінія фронту, прифронтові населені пункти. Далі <clears throat> дивимось. Житомирська область по 1 червня.
Житомирська. В Житомирській області тут потенційна є, бачите, з дороги. Вона тут незначна, бачите, незначна тут вона випадає, вона тут випадає потенційна. Житомирська область. <clears throat> І вона тут є, бачите. Дякую за донат з Монобанку, хто відправив, дякую вам величезне. Далі Закарпатська. Закарпатська область по 1 червня. В Закарпатській області небезпека пуста. Небезпека пуста, хлопоти орківські пусті. Новий валет тут вказує <clears throat> на хлопоти орків. Вони пусті по Закарпаттю, тобто дії їхні пусті. Далі дивимось. Запоріжжя. Запоріжжя по 1 червня. В Запоріжжі з повітря небезпека випадає. Вона випадає тут пуста, незначна, або її взагалі не буде, на що будемо надіятись, або наші будуть справлятися з цим. Далі. Івано-Франківська. Львів, вітаю, всім привіт. Всім привіт. <clears throat> Івано-Франківська область. По 1 червня. Івано-Франківський випадає захист, значить, наші захищають, може, по факту будуть знищувати цілі, або захищають ще до Івано-Франківської області. Тобто загроза зникає, захист Івано-Франківської області випадає. Далі дивимось Дніпро. Ой, Дніпро. Вітаю з Дніпра, написали вітаю вас. Київська область. Київська область по 1 червня. Київській області. В Київській області, друзі, небезпека з повітря випадає пуста. Значить, наші в більшості своїй справляються з цим або повністю справляються з цією небезпекою. Далі Київ. Місто Київ, столиця, дивимось на 3 доби.
В Києві випадає захист. Скільки разів випадав захист, ми бачили, що відбувається. Наші збивають 99% в таких випадках завжди, коли випадає захист. Тому, друзі, можливо, що повториться, бо дев'ятка тут також випадає, але все ж таки знову випадає захист. Захист потужний. Значить, наші справляються з 99 або навіть 100% з усіма цілями. Небезпека тут випадає, але випадає захист. Далі Кіровоградська. Кіровоградська область по 1 червня. Кіровоградській області серйозних небезпек тут не випадає. <clears throat> З краю області, тут з краю області випадає зло, бачите? З краю області можуть бути інциденти. Інциденти такі з повітря випадають вони потенційно. От, десь з краю, можливо, повз область може щось бути, якісь, повз область може бути щось. Далі дивимось, друзі, Львівська. Львівська область по 1 червня. Львівській області зло випадає. Зло випадає, це небезпека, вона є, вона тут, бачите, значно пом'якшена. Бубновою шісткою тут поряд вона крутиться. І випадає захист. Значить, друзі, потенційно вона існує, це небезпека, але коли випадає король піковий, друзі, це значить захист, значить наші справляються з цим. Далі. Миколаїв дивимось. Миколаїв по 1 червня. В Миколаєві випадає небезпека з повітря. Також вона випадає пуста. Значить, вона незначна. Як незначна? Для якогось району Миколаєва або передмістя може і значна. Тут випадає, що все ж таки наші будуть справлятися з цим. Небезпека повітряна випадає також. Неспокійна карта, тому далі дивимося Одеська область. Одеська по 1 червня.
В Одеській області небезпека також випадає. Бачите, зло випадає, по області випадає, але випадає і захист. Значить, наші будуть справлятися. Далі по області подивились, місто Одеса. Дивимось саме місто Одеса. По 1 червня. Також зло випадає, небезпека тут присутня з повітря, бачите, і вогняна карта випадає, будьте уважні, обережні, не нехтуйте тривогами, друзі. Далі, Кременчук. Кременчук по 1 червня. Випадає, друзі, бачите, то також карта зла випадає. Карта зла – це небезпечна карта, тому небезпека існує, будьте уважні, обережні, не нехтуйте повітряними тривогами. Полтавська область, дивимось загально. <clears throat> Полтавська. В Полтавській області тут захист випадає. <clears throat> Завдяки цьому захисту небезпека пуста. Пуста. Серйозна така небезпека, яка б могла бути, вона пуста завдяки захисту. Далі Рівненська. <clears throat> Рівненська область. В Рівненській області тут небезпечної карти не випадає, значить, ситуація тут контрольована. Такого нічого поганого не випадає. Потенційно випадає з краю. <clears throat> Край – це кордони. Там потенційна загроза є. В основному розкладі не випало попереджень. Далі дивимось. Сумська по 1 червня. В Сумській області також зло випало, карта зла випала. Тут випала карта кордони і загально це вказує на область, бо небезпека є тут, будьте уважні. Наступні 3 доби. Місто Суми, дивимось. Ну, в самому місті не випало небезпеки, по області небезпека, по регіону небезпека випадає. Далі <clears throat> Тернопільська. Тернопільська по 1 червня.
Ну, тут, бачите, ударний туз випадає, це небезпечна, небезпечна карта. Ось саме місто Тернопіль випадає. Будьте уважні. Будьте уважні, обережні. Тут валет виходить пустий, валет завжди пом'якшує або взагалі знешкоджує погану карту. Значить, тут може вказувати на те, що все ж таки наші будуть справлятися, але небезпека є. Далі. Хмельницька. Хмельницька область по 1 червня. Хмельницькій області тут небезпечних карт таких не випадає. В основному розкладі зараз додатково подивимось. Тут випадає, будьте уважні до повітряних тривог, якщо вони будуть далі. Харківська. <clears throat> Харківська область по 1 червня. В області, бачите, карта зла випадає. Дама пік – це карта зла, з дороги далекої, орківські хлопоти є. Інциденти тут можуть бути, і небезпека тут випадає з повітря. Будьте уважні. Далі саме місто Харків дивимось. Місто Харків, дев'ятка карта неприємна. Неприємності тут випадають. Випадає вона тут з краю, з боку. Харків, наче тут вона, ну, сама ця карта, вона не дуже сильна, ще й вона з краю випала. Перші 3 доби, там, точніше, на початку цих 3 діб треба бути уважними. З краю воно випадає. Херсонська область. Херсонська. В Херсонській області, по самій області, тут випадає король піков, король трефовий, король треф – це наші військові. Перемоги наших військових. Так, випадає це по області. По області випадає перемоги наших військових. Зараз дивимось саме місто Херсон. Саме місто Херсон. На 3 доби.
В Херсоні орківські дії випадають. Орківські дії випадають, вони можуть, бачите, активізуватися тут вечір, ніч. Прямо над таких небезпечних карт не випадає, але неприємності випадають. Це ж таки неприємна карта є. Увага до повітряних тривог. Ось так. Дякую за донат, хто відправив. Хто відправив з Приватбанку. Дякую. А, бачу, who am I. Дякую вам величезне, дякую. Далі дивимось. Черкаська. Черкаська область на 3 доби. По 1 червня вірогідність ворожих атак там. Черкаська область. Ну, з повітря повітряна небезпека випадає. Повітряні тривоги, повітряна небезпека, от орки випадають. Я не буду казати, значна вона чи незначна, вона тут випадає так, до повітряних тривог ставтесь уважно. З краю випадає туз ударний, може повз область іти. Ця небезпека, може щось там пролітати, але все ж таки тут вона випадає. Далі. Чернівецька. Чернівецька область по 1 червня. В Чернівецькій області ударний туз, погана карта, він пустий тут випадає. Пустий. По області будьте уважні. Тут випадає увага, не ігноруйте повітряних тривог. Так випадає. Тут також небезпека є. Дякую за донат з Монобанку. Дякую за донат з Монобанку, друзі. І хто відправив з Приватбанку, також вам дякую величезне. Дякую. Далі дивимось, друзі, Чернівецьку подивились, Черкаську, Чернівецьку подивились, Чернігівська. Чернігівська область на 3 доби по 1 червня. В Чернігівській області також карта хвороби — це неприємності. Вони тут випадають пом'якшені шісткою бубновою. Шістка бубнова завжди пом'якшує погані карти. Бо неприємності вони незначні. І валет пустий тут вказує на те, що <clears throat> пусті, або їх взагалі не буде, або наші справляються. Будемо надіятися, що взагалі не буде. Але тут увага, будьте уважні до повітряних тривог, не ігноруйте. І Чернігів, саме місто. Місто Чернігів дивимось по 1 червня.
Чернігів по 1 червня. В Чернігові, бачите, загроза повітряна випадає пуста, удар випадає пустий, значить, друзі, наші справляються. Небезпека тут потенційно випадає, бо поряд ворог. Тут не може небезпека не випадати, поряд ворог, постійно там якісь інциденти, але вони тут пусті. Значить, або їх взагалі не буде, або наші будуть справлятися з цим. Також пусті можуть вказувати на повз область. Тобто саму область не зачіпить, а повз область може щось пролітати. Це також може бути. Я, друзі, не ППО і не радари. Вірогідність тут така, коли є, я вам про неї кажу. Далі, друзі, дивимось загально по всій країні. Попередження <clears throat> по всій країні на 3 доби. Тут небезпека повітряна є. Бачите, ударний туз. Будьте обов'язково особливу увагу. Тут напружені 3 доби випадають. Ударний туз, він хоче відвернутий. Коли він відвертається вверх, це значить, що загроза. Коли відвертається, він вказує на те, що не прям супер критично. Бо він коли б'є вверх, вниз, коли б'є вниз, то це більш така загроза. Хто перший там бачить мій канал розклади. Але випадає тут же і захист. Все ж таки наші будуть справлятися. Завдяки цьому загроза буде не така значна і не така страшна, як вона могла б бути, але вона тут небезпека з повітря є по містах, особливо, друзі, бачите, орківські хлопоти, удар, міста випадають і наш захист випадає. Значить, наші будуть захищати, от, але все ж таки хлопоти пов'язані з ударом будуть. От, тому, друзі, напружені 3 доби можуть бути, обов'язково увага до повітряних тривог. Наші захищають, бо захист випав. Значить, з більшості ситуацій справляються з загрозами. Ваша задача бути в укриттях, коли це об'явлено, і не наражати себе на небезпеку. Добрий день, добрий день. Всім привіт, друзі. Всім привіт, хто доєднався. Ось що ми побачили на наступні 3 доби. Бачите, напружена карта випадає.
На наступні 3 доби, особливо там друга переходить на третю добу, коли ось в тих рамках часових більше. Але ж, друзі, все ж таки добре, що випав захист, тому віримо в ППО. Наше ППО зміцнюється повсюди, укріплюється і технічно також зміцнюється і посилюється. Ось так, друзі, що ми побачили з вами на наступні 3 доби. Доброго дня, Катерина.